Дивіться, що робиться. Повний льох. Повнюсінький.
Пані Галина, жителька Корця, показує своє господарство після негоди. Затопило все – двір, льох та городину.
Затопило повністю, картоплю затопило, помідори, кабачки, бурачки, геть усе затоплено. Затоплено льох, повний льох, картопля повністю затоплена, треба витягувати. І половину всього фундаменту в воді хата.
У сусіда пані Галини Миколи ситуація не менш плачевна. Його господарство теж постраждало. Чоловік каже, такої зливи на його пам'яті вже давно не було.
Вчорашнього дня, з вечора вчора так почався такий дощ сильний, і цілу ніч йшло. І за того таке підтоплення вийшло. Років п'ять назад це був десь травень місяць. Це був такий там десь, мабуть, двадцятий рік.
Рясні дощі накрили буквально всю Рівненщину. Негода лютувала від вечора до ранку. На допомогу людям виїжджали рятувальники із спеціальними мотопомпами для відкачування води. Рятувальник Роман Панчук каже, намагаються допомогти усім у Корці, та звернення не припиняються, адже негода не стихає.
Орієнтовно, орієнтовно десь вулиць двадцять, напевно, точно. Затоплюються такі місця, де подвір'я, так як тут, от, подвір'я нижче, нижче рівня дороги, і, відповідно, вода затоплює, ну, взагалі все подвір'я. От. Є такі участки, що просто тільки от там двір до порога затоплює.
Виїжджали рятувальники і у інші населені пункти Рівненщини. Посилено працюють від учора і аж до сьогодні.
Рятувальники провели відкачування води з дванадцяти приватних домогосподарств у місті та навколишніх селах. Зокрема, на вулиці Вербовій у Рівному, на вулиці Замкова у Дубно, а також у селах Білів, Оржів та Михайлівка.
Окрім цього, стихія залишила без електропостачання дванадцять тисяч споживачів.
Станом на восьму тридцять ранку вдалося відновити електропостачання понад семи тисячам родин Рівненської області. Роботи продовжилися. Знеструмленими станом на ранок залишалися двадцять один населений пункт нашого краю на території обслуговування Корецької, Рівненської районної, Дубенської, а також Рокитнівської дільниць.
Алла Ліхачова додає, після обіду вдалося повернути електропостачання вже в усі населені пункти нашої області. Юлія Котляревська, Сніжана Твардовська, Артем Шаула та Вадим Дубанчук. Телеканал ITV Media Group.